Олімпіада 2024 у Парижі закінчилась. Які це були круті дні! Ми переживали, вболівали, раділи і сумували. Давайте ж підіб'ємо підсумки. Привіт, я Діана. І розкажу вам, що там Олімпіада. Поїхали! Найбільше медалей на Олімпіаді здобула збірна Сполучених Штатів. Вона виграла залік за підсумками останнього змагального фіналу матчу за золото жіночого баскетбольного турніру. Але це були такі нерви та інтрига. До останнього змагального поєдинку Олімпіади залік очолювала збірна Китаю. Команда програвала американцям за усіма показниками, окрім золотих нагород. Мала 40 золотих, 27 срібних та 24 бронзових медалей. Але США виграли фінал баскетбольного турніру і просто вирвали перемогу на Олімпійських іграх. І так посіли перше місце у медальному заліку уже четвертий раз поспіль на літній Олімпіаді. До цього збірна ставала найкращою за підсумками змагань у Токіо, Ріо-де-Жанейро та Лондоні. А китайці у 2008 році вигравали на домашніх іграх у Пекіні. Потужно, дуже, нічого не скажеш. Україна ж завершила змагання на 22-му місці з загальною кількістю у 12 медалей. І як не розказати про усіх наших зірочок? Збірна України з фехтування – золото. Ярослава Магучіх – стрибки у висоту – золото. Олександр Хижняк – бокс – золото. Сергій Куліш – стрільба з гвинтівки з трьох положень. Ілля Ковтун – вправи на паралельних брусах. Парвіз Насібов – греко-римська боротьба. Ірина Коляденко – вільна боротьба. Людмила Лузан і Анастасія Рибачок – веслування на каное. Це українці – срібні медалісти. Ольга Харлан – фехтування. Ірина Геращенко – стрибки у висоту. Михайло Кохан – метання молота. Жан Беленюк – греко-римська боротьба. Це все бронзові медалі. Ну вони! Скільки українські спортсмени тренувалися, витрачали сил і часу на підготовку. Пишаємося кожною і кожним. За кого з української збірної вболівали ви? Напишіть у коментарях. Були на Олімпіаді і зворушливі моменти, які неможливо пропустити. Наприклад, батько гімнастки Марії Височанської приїхав з фронту на виступ доньки. Яка це потужна підтримка! Тато гімнастки Олег Височанський воює від початку російсько-української війни. Він також захищав Донецький аеропорт ще у 2014-му. Просто не стримати сліз.
Знаєте, чудеса бувають.
Були і неприємні моменти. Українську веслувальницю Анастасію Рибачок змусили заліпити фразу на її човні «I'm Ukrainian». Пізніше їй поставили ультиматум або відмовитись від змагань, або шукати новий човен. На кваліфікаційний старт спортсменці довелося виходити з човном своєї напарниці Лузан. Їй довелося звикати до човна, на якому вона раніше не плавала. Та попри все, спортсменка пройшла кваліфікацію та перемогла у чвертьфіналі.
Молодчинка! Ну а закриття Олімпіади було не менш вражаючим, ніж відкриття. Взяли у ній участь спортсмени, які залишились в Парижі. Бо, може, ви не знали, але коли спортсмени закінчують змагання, їм доводиться їхати додому, і вони не бувають на церемонії закриття. Якось сумно. Чого там тільки не було на закритті. І перформанси, і світлове шоу, і виступи крутих артистів. На відміну від церемонії відкриття, що відбувалась у центрі Парижа та проходила на човнах по річці Сена, закриття проходило на арені Стад де Франс, де розігрувались медалі з легкої атлетики. На такому от майданчику, який повторює мапу землі. Прикольно, правда? Один з цікавих моментів шоу церемонії закриття – участь людей у масках, які одягнули на флагшток прапор Греції, де й були утворені Олімпійські ігри. Участь у церемонії закриття взяли й українські спортсмени. Прапороносцями української збірної були Людмила Лузан та Парвіз Насібов, срібні призери ігор у Парижі. Красунчики! Вражали публіку Біллі Айліш із своїм шикарним співом, Снуп Дог в унікальному костюмі із символікою ігор, Red Hot Chili Peppers із драйвовим шоу та інші артисти. А прапор у кінці забрав актор Том Круз, який спустився з даху на мотузках. Його, напевно, ліпше знають ваші батьки. От, власне, і все. Дякую, що стежили за Олімпіадою зі мною. Побачимося тепер на змаганнях, бо так вже мені добре в цій ролі ведучої, але треба повертатись до тренувань. З вами була Діана. Люблю, обіймаю всім па-па!